Це грецький парк, і тут не працює жоден ліхтар. Поговоримо про міське освітлення, а точніше його точкову відсутність, там, де навіть телефонний ліхтар не допоможе достатньо осяяти шлях.
Його там взагалі немає, і навіть ввечері туди з собакою не можна пройти. Діти не можуть туди пройти гратися. Турецький наче там освітлюється ще більш-менш трішки, але теж так <laughs> не дуже хочеться туди заходити, а цей зовсім не освічується. Дуже незручно, тобто безпеки ноль.
Олеся гуляє з пухнастиком Фані 2-3 рази на день. Втім, ввечері доводиться ретельно обирати маршрути, щоб уникнути темряви. Зустріти людей з чотирилапими друзями у вечірню годину в цьому районі можна чимало. Та всім їм доводиться обмежуватись прогулянкою вздовж Приморського бульвару та інших більш-менш освітлених ділянок.
Немножечко удручает, конечно.
Трохи засмучує ситуація з тим, що дуже мало освітлення. Наприклад, у парку хотілося б більше світла. Я гуляю з собачкою і хотілося б мати можливість пройтися по зеленій зоні. А тут, як бачите, все в цементі. Ну, якось так.
І це місце не єдине таке в Одесі. Майже у 2 кілометрах від Приморського бульвару знаходиться інший відомий одеситам парк. Зараз 7:30 вечора. Ми знаходимося у парку Шевченка. Якщо відійти від головної алеї, то в принципі світло є. Втім, лише один ліхтар, а далі суцільна темрява. На думку спеціалістів, в Одесі дійсно існує проблема з освітленням.
Центр то жах. Тут є, нема, є щось таке янтарне, тепленьке, біле, холодне і така новорічна ялинка.
Оксана стверджує, важливо, щоб питанням освітлення займались реальні фахівці, не за принципом купити, привезти і встановити. Такої ж думки і архітекторка Ната Головченко. Вона ж зазначає, з фасадами потрібно працювати делікатно, щоб підкреслювати красу архітектури. Також не оминає і решту міського простору.
Якщо це місце, де люди відпочивають, то там парки, сквери, то в таких місцях в Європі підсвітка робиться низькою, і вона не б'є в очі, вона робить таку атмосферу більш розслаблену. І якщо ми працюємо над проспектами, то тоді це має бути монументальна підсвітка, вона має мати такий більш глобальний облік.
Оксана ж додає, питання не тільки в естетиці, а й у безпеці містян.
Це на поверхні, тому що хто водій, він розуміє, що таке, коли він їде світло-світло, там темрява. І в цей момент, не дай Боже, хтось перейде дорогу, дитина, бабуся, дідусь. Цей момент самий небезпечний. Тому рівномірність засвідчення – це найголовніше.
Крім того, не варто забувати і про світлове забруднення простору, зазначають урбаністи. Люди мають бачити дороги, водії – людей. Втім, ми маємо мінімізувати кількість викидів світла.
Люди, які живуть на третьому, четвертому поверсі, і ліхтар світить не тільки вниз, а ще й вгору, по факту їм засліплює вночі, і це досить некомфортно в центрі міста. Як це можна обійти? Є такі лампи, які зверху накриті куполом, і виходить, що вони наверх не світять, світять тільки вниз. І якщо це буде відражаючий якийсь матеріал, він буде підсилювати світло цієї лампи.
Сьогодні в умовах блекаутів міське освітлення – це вже не просто про комфорт. Тож потрібні рішення, які працюють за мінімального споживання або автономно, аби простір був не тільки затишним, а й безпечним. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.